Мої вітання. З вами Радіо Бука і я, пані Ганна. Короткий любовний роман автора Тая Стрельцова «Ніч перед екзаменом». Анотація. Демченко Діана, я так розумію, уточнює з серйозним виглядом. А то ти сам не знаєш. Але це я так, подумки обурююсь, а вголос відповідаю. Так, радий, що ви встигли на екзамен. Підходьте, обирайте білет, вказую на стіл. А де Ганна Миколаївна? Питаю, підійшовши ближче. В декретній відпустці, хмикнув Андрій. Якби ви з'явились хоч раз в цьому семестрі до мене на пари, то знали б, що цей предмет тепер я викладаю у вас, дорікає. Оце попало. Хоча, може, я дарма себе накручую. Може, він тільки вдає, що такий суворий. Ну, правда, після таких гарячих нічних поцілунків. Нагадую, що в нас є спонсорство. Перевага в тому, що ви слухаєте книги одразу, без реклами і повністю. Всього за 35 гривень в місяць. Приємного прослуховування.